Весна в розмаю. 26 квітня. Тривожна ніч. Здригнула земля. Невинно вишні чарували цвітом. А вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежній, швидко мчать машини, четвертім вибух, прорвався дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнегасний стовп у небі, гриб кривавий. Смертні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. У рай і строй ізотоп незримий. Посіють на усі планети жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишили сліди. До лиха не були вони готові. Студенти, водії, шахтарі, робітники, і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужні наші солдати. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили. Мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невилікованих, захворюваність, рак, діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси. Це не секрет. Я вдячний людям, тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.